Вітаю вас, дорогі стрільці, я Ірина. І дивимося прогноз на жовтень місяць для вас. І так, енергії місяця жовтня для стрільців. Ви знаєте, це такі, <laughs> можливо, може бути декілька варіантів. Один варіант, що захочеться побути наодинці, вимушена, як би це сказати, ізоляція. Тобто ви не з своєї волі повинні бути ізольовані. Це може бути і якась хворячка, ця наша модняцька, це може бути і окупація теж. Цей тиждень у вас, дивіться, це не значить, що усі стрільці в окупації чи в ізоляції. Мої дорогенькі, це значить, саме ті люди, які дивляться це відео, вам хочеться або хочеться побути на самоті, або ви вимушені бути на самоті, тобто в ізоляції. Ще може бути пошук до себе, глибинний пошук себе. Тобто людина, можливо, зараз розбирається в своєму житті. Людина хоче пізнати себе, знайти себе, знайти контакт зі своєю душею, прийти в гармонію. Ви знаєте, отшельник є отшельник. Він іде від толпи людей, ховається від людей. Тобто, якось так, ізольованість, обмеженість. Але ця карта, плюс цієї карти, що ви під час цього можете прийти до якогось мудрого рішення. Можливо, вам просто треба якесь рішення прийняти. Ви, наприклад, не знаєте, йти на роботу, не йти на роботу, йти на цю роботу, вибирати цього чоловіка чи цю людину, який шлях вибрати в житті. Ось цей час ви можете скористатися моментом саме цим і вибрати свій шлях. Це енергії цього місяця. Це значить, що цього місяця вас вразять саме ці енергії. Може, будуть і інші, але це вплине на вас дуже таке буде впливове, саме впливове. І так, тепер у нас робота. Що у нас у роботі для стрільців?
Дивіться, а у нас вісім кубків. Вісім кубків – це, ви знаєте, ви вже знаєте, куди ви хочете йти. Напевно, ось ця карта, енергія цієї карти, навіть не ізоляції, а бажання побути на самоті і в собі розібратися, вибрати свій шлях, як я в кінці сказала, це призводить до того, що ви починаєте діяти. У вас спадає якась ілюзія. Можливо, ви подивитесь з іншого боку на свою роботу і скажете: мені ця робота задоволення не приносить. Я хочу щось незвичне, я хочу щось таке, що мені подобається. Я, наприклад, в житті, колись в дитинстві я мріяла, мріяв, хочу обов'язково стати, ну, це приблизно, космонавтом. Все, ви робите все можливе для того, щоб стати зараз космонавтом, наприклад. Ось. Якось так іде це. Тобто ви йдете, вам відкриваються очі, ця пелена спадає з очей, і ви знаєте точно, куди ви йдете. А наступна карта – дев'ятка кубків. Тобто ви йдете до самозадоволення. Шукаєте, ви вже знаєте, можливо, навіть ви вже і знаєте, куди ви хочете йти, чим ви хочете зайнятися, можливо, ви знаєте, який бізнес ви хочете відкрити. Ви вже тут бачите свою ціль. Ціль, можливо, ще ні, але бажання робити це в задоволення. І тепер у нас фінанси, як у вас буде з фінансами. Дивіться, а у нас десятка кубків. В принципі, якщо взяти фінансове задоволення, тут немає ролі, немає значення, яка сума у фінансах. Ви бачите десятка кубків. Це повне задоволення. Ви, якщо дійсно підете у задоволення, ставку кладете не просто на бабло заробляти, там виграшу не буде. Так ви будете заробляти бабло, але в кінці кінців воно може призвести до того, що ви будете розочаровані, тому що вам не дає це натхнення, задоволення. Наскільки я розумію, цього місяця ви не тільки знайдете, що ви хочете робити, або до вас дійде через ось ці енергії, які йдуть на вас, а ви ще і Повне задоволення отримаєте під час шукання, під час вам уже буде приносити задоволення. Тобто сума тут не грає ролі. Тут може комусь і тисячі буде замало, я маю на увазі долярів, євро, а комусь і 500 євро вистачить, розумієте? Комусь мільйона буде не хватати, а комусь і пару тисяч буде дуже добре, гривень навіть. А тут людина конкретно знає, куди вона йде, і від цієї суми у вас буде задоволення. Тобто я можу сказати, підозрюю, що вам буде хватати. Це я приблизно сказала якусь суму. Я підозрюю, що по цим картам вам буде така сума на роботі, або цей місяць такий прибуток, що у вас буде повне задоволення. От вареник у сметані, можна сказати, від цих фінансів. Я так бачу, так відчуваю. І тепер дивимося особисте життя, що вас чекає. Угу. Тут аж три карти. Знаєте, що ми зробимо? Ну, давайте візьмемо три. Давайте три візьмемо. Гаразд, нехай буде три. Якщо вже так вилітає вам, стрільцям, дивіться. По-перше, у вас може прийти якась ситуація, якась людина може повернутися з минулого. Це циклічність, це не обов'язково якась удача. Переміни це взагалі повинно бути, звучить не завжди добре, тому що консервативні люди, вони сприймають переміни не дуже добре. Але людина, яка постійно, кожного дня щось міняє в своєму житті, для неї колесо фортуни – це найкраще, що може бути. Ось у вас якась ситуація, яку треба, можливо, доробити. А можливо, ви довгий час закривали очі, ви вже інтуїтивно відчували, що, можливо, є або третя жінка, тобто, вірніше, не третя, ще одна жінка, тобто третій лишній у ваших відносинах, вам зраджують. І цю ситуацію вона вертається назад, тому що ви її не проробили. Тобто, ви не можете, можливо, ви довгий час одиночка. Може бути. І це через те, що ви довгий час закривали очі. Людина пішла, ви це не проробили. Ви не проробили ось ті відносини, тобто любовного трикутника. Ось таке може бути. Може бути просто, що у вас підозра з'явиться, і вам щасливе вирішення цієї проблеми, яка Яке вирішення? Можливо, для себе ви вирішите, що треба йти. Це відносини не для мене. Я не буду свого чоловіка чи свою жінку. Тут можуть бути і не просто жінка, тут може бути взагалі особа, третій лишній. І ви це давно відчували. Ця карта попереджає, будьте обережні. Дивіться, якщо ви з кимось знайомитеся, теж будьте обережні, тому що може бути, що цей чоловік або ця жінка не вільні, тобто ще в якихось відносинах. Що ще може бути? Колишній повертається або колишня. Повернення людини у ваше життя, яка вже колись була. Можливо, у вас просто ви не розібралися, ви просто посварилися, розійшлися і не довели до кінця, не виговорились. Тут є ситуація, що у вас буде шанс виговоритись. Чи ви будете разом з тим колишнім або з колишньою, чи ні, це вже інша справа. Просто ось ця ситуація буде домінувати цього місяця. Ось такий розклад на жовтень місяць. Пишіть мені коментарі, ваші відгуки. Я завжди, як би це сказати, завжди, не завжди, коли встигаю, читаю, передивляюся, відповідаю, але намагаюсь. Бажаю вам гарного місяця, чудового настрою. Бережіть себе, все буде Україна, ми переможемо. Слава Збройним силам! І на все добре!